Всім привіт! Продовжуємо працювати в цьому ресторані. Зараз буду робити стелю. Я сьогодні працюю з Назаром. Це мій старий, добрий друг з Дніпра.
Всім привіт.
Ми приїхали. Назар мене, до речі, сюди покликав в Америку. Я його покликав сьогодні допомогти фарбувати плінтуса. Назар, ти любиш фарбувати?
Обожнюю.
<laughs> Назар просто терпіти не може фарбування. В нього мізків і навиків вистачає, щоб взяти ось такий корабель, я тут прикріплю фото. Абсолютно неробочий, який ніколи нікуди не плавав. Він зайшов туди, налаштував там всі двигуни, генератори, датчики, щоб там все працювало. І, до речі, щоб цей корабель отримав всі дозволи, ліцензії і відправився куди потрібно. Ну, правда, звучить це легко, було, мабуть, не дуже. Назар, скільки? Два роки страждань, да?
Півтора.
І комісія за комісією, перевірка за перевіркою.
Півтора роки.
Ну, просто, щоб ви розуміли, була комісія, вона приходила, заглядала в кожну щілину, в кожну лампочку, в кожен датчик і сказали, що во, все подобається. Просто, просто один Назар одними своїми мозгами, своїм інтелектом взяв і запустив цю штуковину. А я його сьогодні на ось ці плінтуса. Ну що, Америка така країна, що я думаю, тут буде легко тим людям, які можуть і кораблі будувати, і в яких корона не спадає, <laughs> робити ось такі речі, які ми зараз фарбуємо, шпаклюємо і так далі. Тому, друзі, якщо ви на Майамщині, у вас є якась яхта, яка нікуди не їде, пишіть мені, я вам дам контакт Назара, вона поїде куди вам потрібно. Замовник привіз тут плити на стелю. Ну як плити, ось ці квадрати, я не знаю, як їх по-іншому назвати. Називається це плитка для стелі Ceiling Tile. Отакі пластик, дуже легенькі, і з ними буде дуже приємно працювати, їх легко різати ножиком або звичайними ножицями. Ну ніби як вимальовується щось цікаве. Отака буде чорна стеля, красива, чорні двері, чорні плінтуса, сірі стіни. Не знаю ще, яка тут буде барна стойка. Оці світильники сказали, що хочуть залишити канат, але світильники самі замінити на якісь червоні. Тому буде чорний, червоний, тут сірий. Сподіваюсь, буде гарно. Це ж мені також для портфоліо буде класно, якщо буде красивий об'єкт, зданий, буде його приємніше продавати потім. Закінчив тут із стелею. Давайте я вам зараз покажу, як це працює, бо в коментарях вже запитували, чи не краде простір оця перемичка і чи потім нормально сюди влізають маленькі панелі. Коротше, тут є спеціальні ось такі замки на перемичках. Вони однакові, хоч це два фіти, хоч чотири фіти, нема різниці. А тут у нас є ось такі для них місця. Тобто вони кожен, кожен фіт. Один фіт, два фіта. Тому ми можемо залишити чотири і поставити сюди велику панель два на чотири. Можемо ось як зараз, я сюди вставив перемичку, і це зараз два на два. Потім чи влізають нові панелі. Ось, будь ласка, нова панель. Я її сюди ось так заводжу.
Дуже зручно однією рукою. Ось, будь ласка, я її сюди поклав. Отак це виглядає. Вона ідеально сюди заходить. І завтра я просто так накидаю ці панелі, ці панелі. В принципі, це буде швидко. Єдине, що буде займати час, це підрізка. Там, де сплінкери, там, де розетки, там, де кути. Під тією стіною ці панелі менші, то ведеться підрізати. Ну, але, як я вже сказав, вони будуть ножицями дуже легко підрізатися, тому не прям це вже і важко. На сьогодні закінчив те, що планував. Я повністю розібрав, повністю додав перемички і пофарбував в один колір весь каркас. Завтра приїду, відразу пофарбую другий шар фарби, декілька годин це займе, і починаю збирати панелі. Замовник запитав, коли я зроблю, я йому сказав, що я б хотів закінчити завтра, але не обіцяю. Ну, так я і, і думаю. Е, в принципі, що, плінтуса ми тут пофарбували, класно вийшло, вони зараз чорні, єдине, що примикання плінтуса до стіни там не дуже гарно виглядає. Причина в тому, що плінтус десь близько до стіни, десь отакий зазор між плінтусом і стіною, там купа силікону, старої фарби, воно вже там малювалося, перемальовувалося, тому його вивести ідеально не вийшло. Я завтра куплю, Назар мені, до речі, порекомендував, каже, спробуй чорний силікон, то я завтра спробую чорним силіконом ось так відвести лінію, сподіваюсь, що це дуже допоможе. Денис там продовжує фарбувати будинок, думаю, що два дні ще в нього це займе, і потім вже тут будемо щось робити разом. З замовником з цим ми вже більш-менш ніби знаходимо спільну мову. Після того, як я поклеїв сюди п'ятсот баксів в шпалерах і потім обдер їх, я йому сказав, що за фарбування цієї стіни, за роботу можеш заплатити скільки вважаєш за потрібне, можеш взагалі нічого не заплатити. Він поки що ніяк на це не реагував, не знаю, як, як він вирішить, мені з цим окей. До речі, багато хто в коментарях понаписував слова підтримки, дуже дякую. І хтось написав, що я все зробив правильно, і що це просто такі шпалери, якими можна просто там тільки холодильники обклеювати, і вони не годяться і так далі. Е, я з вами погоджуюсь, але проблема, якби людина запитала, ти можеш поклеїти самоклеючі шпалери? Я сказав, да. Він привіз ось шпалери. Я сказав, добре, взяв і наліпив їх на стіну. Знаєш, він зайшов і говорить, так воно ж виглядає погано. А я й сам бачу, що воно виглядає погано. Тому якби підхід був не дуже професійний. Якби я був професіоналом, я би взяв оце барахло і сказав би, що ти мені привіз, ним тільки холодильники обклеювати, забери, викинь їх в смітник, дай мені нормальні шпалери. Тоді претензій ніяких. А так взяв, наклеїв, тому якби е- так я вирішив сказати йому тут за фарбу. Все, друзі, на сьогодні е- закінчив, поїхав додому, побачимося завтра зранку.
Продовжую працювати вже ось з таким напарником. Прийшла мені заявка на Facebook. Чи можете мені дати ціну безкоштовний estimate? У мене є така послуга, і я їм відповідаю, зазвичай там автоматична відповідь, що так, звісно, або дайте свою адресу, я приїду, або пришліть мені там фото-відео, якийсь опис, я спробую дати ціну. Так, от мені прислали фото-відео, вам камера передає. Отакі фотографії. <laughs> Просто весь сімейний альбом переслав мені. В когось випускний, в когось день народження. Просто купа фотографій. От, мабуть, все, що було в чоловіка в телефоні, він мені все прислав, і я сижу, переглядаю. Навіть заплатив уже, бачите, якимись грошима, якусь копієчку мені прислав. Тімоха, яка ціна на таку роботу? Чого ти відвертаєшся? Отак і працюю. Доброго ранку. Гаврюша продовжує допомагати. Все сміття із санвузла, унітаз, раковини. Е- і вся стеля, майже вся з ресторану зайшла всередину, залишилося декілька мішків. Поїду зараз на смітник. Три години я попрацював, тут зробив ось таку е, частину, відсотків двадцять п'ять-тридцять, мабуть, всього об'єму. Ось так це виглядає, досить просто збирається, як я і говорив, звичайними ножицями я ріжу цей пластик. Зараз поїду до Дениса, відвезу йому фарбу, у нього там закінчується, і повертаюся, буду продовжувати. Мабуть, до вечора не зможу тут працювати, тому що прилетіло там дрібне замовлення, постійні клієнти, потрібно подивитися, там кран у них підтікає і дещо підфарбувати. І на завтра, до речі, також кран підтікає, це ніби як претензія до нас. Пам'ятаєте, ми четверо дверей міняли з Денисом, і один з тих квартирантів зателефонував в управляючу компанію і говорить, вони мені двері поміняли і почав підтікати кран. Нехай проїжджають і щось з цим роблять. І мені зателефонували, кажуть, ми розуміємо, що зв'язку ніякого дверей з краном немає, але поїдь, подивися, якщо потрібно, кран поміняй, то, звісно, ми за це все заплатимо. Завіз фарбу. У Дениса тут робота кипить, стіни побілив. Коротше, <clears throat> в три шари доведеться тут залу перефарбовувати. Цей Бенджамін Мур дорогий. За два шари не перекриває, доведеться ще кидати третій шар. Все нічого, якби не нам платити за ту фарбу. Ось тут стеля вже пофарбована. Коротше, процес іде, все нормально. Ця кімната вже готова. Скоріш за все, завтра я спробую хоча б на півдня приїхати допомогти, тому що ще тут плінтуса потрібно фарбувати ще в один шар, перефарбовувати повністю ці всі кімнати, і деякі потім ще в третій шар доведеться. Тому завтра я, мабуть, тут буду мазати плінтуса. На сьогодні закінчив. Основний зал я зібрав стелю. Отак все виглядає зараз.
Ось це виходить вхід в ресторанчик. І сюди пішла така лінія. Мені подобається, виглядає класно. Кухню навіть не почав робити, і як виявилося, замовник е- мало купив цих панелей. Я йому написав сімдесят п'ять на кухню, сто п'ятдесят сюди, він подумав, що сто п'ятдесят на все. Тому там на кухню трошки в мене є, залишилося. Почну робити завтра зранку, потім він докупить і під'їду ще дороблю. Ніби як буде якась пауза в нас тут по роботі, вони ще точно не знають, тому що завтра тут я собі до обіду знайду роботу, може навіть післязавтра на пару годин під'їду, там підмажу, там підкрашу. І ось тут поки що ніхто не вирішив, що буде. Що буде з тією стіною, що буде з тією барною стойкою. Потрібно зараз якось швидко реагувати і думати якусь собі роботу на, на наступні там декілька днів, або не думати. Зараз чекаю від них відповіді, вони скажуть, що робимо, не робимо, якщо робимо, то коли, і якщо робимо, то що. Трішки такий підвішений стан. Добрий ранок. Підзібрав я стелю тут на кухні. Всі, що в мене були, плитки поставив. Ну, я поставив, які не потрібно підрізати швидко. А всі підрізки буду робити, коли вже приїде плитка. Замовник сказав, що вже купив, вона в дорозі. Може сьогодні, завтра приїде. І потім що? Беру зараз ось такий купив силікон. Black Negro. І ним пройдуся всі плінтуса. Та й потрібно тут уже все прибирати, бо я вже тут розвів такий хламидник. Потрібно прибрати весь інструмент, помити його, витрачу на це там пару годин. Все зберу, тому що незрозуміло, як я вже сказав, будемо ми тут робити зараз, чи через тиждень, чи ще пізніше. Ага, і, до речі, в туалеті ще є робота. Ось це зеркало замовник вчора привіз. Також все версалівський стиль. Його потрібно сюди встановити і буде рухатися ще ця розетка, вона тут заважає, зеркало велике, тому вона буде рухатися кудись сюди ще в сторону. Він привіз ось таку розетку, яка повинна нам допомогти, але я вже бачу, що вона не допоможе. Тобто, якщо вона навіть буде стояти, то вилка тут заважає. Ну, пізніше подивимося, що з цим можна зробити. Заїхав до Дениса в будинок, який він фарбує. Не познімаю вам результат, тому що бачите, скільки машин. Це поз'їжджалися сюди і власники будинку, і ріелтори, там всі гуртом щось спілкуються. Ну, в цілому все добре. Сьогодні він точно закінчить. Я думав, що потрібна буде моя допомога. Допомога не потрібна, тому поїду зараз розбиратися, що ж там з краном, який ми поламали, коли двері встановлювали. І ще там є одна в мене маленька робота на сьогодні. Приїхав я тут до Дейва міняти йому кран. Кран там такий старий весь, уже ржавий, тече з усіх, з усіх щілин. І він говорить, це ж ви тут <laughs> Ой, я вже третій раз говорю, мені смішно, це тому що ви двері міняли. Коротше, не можу я його поміняти, цей кран, тому що в нього крани, які перекривають воду, на цей кран, який зверху стоїть, вони там не працюють, вже все старе, нічого не крутиться, ні в одну сторону. Потрібно перекривати воду повністю на будівлю, а це не так просто зробити. Ну, зробити просто, просто кран відкрив, закрив, але потрібно всіх попередити, що півгодини не буде води, бла-бла-бла. Тому я їм сказав, вони зараз всіх попередять, відправлять імейли, що завтра третя тридцять не буде води, я приїду, спокійно поміняю той кран. Але я кажу: Дейв, ну ти ж розумієш, що це навряд наша вина. Він говорить, ну, я їх давно вже просив, щоб вони поміняли той кран, але щось вони ніяк не міняли. Тут він, мабуть, такий думає, о, <laughs> ось двері, поряд кран, ось хто винуватий. Ну, коротше, завтра приїду, поміняю цього крану. Доброго ранку. Приїхав в Home Depot повернути шпатель цей. Не часто так роблю, а тут вирішив зробити, тому що все я ніяк не можу змиритися, що я купив шпатель за ціною набору. Поверну цей і відразу ж на Amazon за ці гроші замовлю набір. До речі, в наборі там є навіть більший шпатель, мабуть, метровий чи метр плюс. Hello, can I return it?
Okay, do you have the card or the receipt?
Uh, yeah, I have a credit card.
Okay, slide it right now. Hang on one second, slide it straight down.
Mm-hmm.
Thank you.
Thank you. Have a good day.
Have a good day. You too. Next
Одна хвилина. Мінус шпатель, плюс сто двадцять сім доларів. Все, відразу замовляю на Amazon новий. Зараз приїхав, тут така робота в мене є. Ось ці почтові ящики, сюди постійно затікає вода. Причому я так зрозумів, що її забиває десь і зверху, і збоку. Всі листи, всі газети тут завжди мокрі. Мене попросили зробити тут якийсь навіс, ну який, щоб він був більш-менш акуратний, щоб він тут не заважав ходити і захищав зверху від дощу і збоку захищав від дощу. Зараз почну робити, потім, мабуть, до Дейва заміню йому кран і потім повернуся вже тут ввечері, закінчу цю роботу. Ну що, друзі, ввечері не буду повертатися, закінчив я з цією роботою. Виглядає це ось так. Зверху захистив, дах з'явився збоку. З цієї сторони я нашив той самий матеріал, що і зверху. Звідти нічого не зашивав, тому що тут стіна. І ось такий навіс, я не думаю, що там якась вода попаде. І зверху ось так загнув туди, щоб парканом вода не затікала в ці ящики. Ну, не знаю, думаю, що води не буде. Хотілося б її зробити трішки довшою, ось сюди, але тут прохіди до дверей, вона заважатиме. Я і так хвилюю, щоб ніхто тут не зачепився.
Ця управляюча компанія, вони постійно мені кожен раз, куди б я не їхав, вони говорять: дивися там дуже обережно, щоб ніхто там не спіткнувся через твою шлангу, чи твій інструмент, чи не залиш ніде ніякого, ніякого там саморіза, тому що вони говорять, тут в Америці всі тільки шукають привід, щоб заявити на нас в суд. Тому не дай Бог за той уголок хтось зачепиться і порве собі футболку, то відразу підуть в суд. Ну так вони мене лякають, не знаю, сподіваюся, що буде все добре. Полетів до Дейва, до вже, бо вже якраз третя тридцять, мені тут три хвилини їхати. Там люди чекають, що я відключу їм воду. Коротше, страшно навіть торкатися до цих кранів. В Дейва той кран, з якого вода тече, гнилий. Краніки, які перекривають подачу на цей кран, з якого тече вода, гнилі. Я зараз прийшов подивитися, що тут з кранами, які перекривають на будівлю воду. Ось дивіться, один, куди б я його не, не рухав, <laughs> він, він гнеться просто в цьому місці, тому що він ось такий. І інший. Йолки. Де ж наступні крани? Де перекривати? Десь отам під землею, мабуть, перекривати, щоб поміняти оці крани. Ну, зараз, зараз не знаю що. Не знаю що, потрібно з цим щось робити. У Дейва тепер новий кран, отак він виглядає, звісно, що найдешевший. Ось так виглядає старий, іде в смітник. Двері не хочу вам оці дверцята навіть відчиняти і показувати, що там. Просто повірте, що я робив це не дихаючи і в проміжках між ударами серця. Щоб, не дай Бог, воно там не розсипалося на молекули. Ще в Дейва ось така ялинка вже є, дуже гарна. Ось такі тут іграшки. Ось так. Все, пішов, відкриваю воду на будівлю і слава Богу. В кого в дитинстві був такий дирчик? Вон дивіться, на велосипеді з моторчиком. А ну, давай, давай, кидай щеплення. Так, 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 так. Не заводиться. <laughs> Мужичок по парковці. Ну, в нас це називалось дирчик або моторчик. О, завівся, поїхав. Ще на велосипеді моторчик стоїть такий малесенький. Ти педалі розкручуєш, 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 потім хопа, дрррррр, і поїхав. І я приїхав тут під Home Depot. А мужичок по парковці туди-сюди, туди-сюди, щось крутить і педалі ніяк не заводиться. Ну, завівся. Так, в Home Depot заїхав, зараз куплю таку щітку. Куплю таку щітку, щоб стелю там повитирати, бо я її поки збирав. Вона вся в пилюці, виглядає не дуже добре, ну в ресторані в цьому. Зараз я поїду дозбираю і пройдуся цим віником, щоб вона виглядала більш-менш пристойно. Я сьогодні тут не один працюю, ну вже всі пороз'їжджалися, тут одна компанія встановлювала сигналізацію, вже все поставили, налаштували, і одна компанія займалася камерами, але камеру я як познімав із того, із стелі, так вони і висять, щось вони там не доробили. В офісі там налаштовували, а до камер сюди діло не дійшло. Я вже закінчив повністю е, з туалетом, повісив уже зеркало, повісив цю сушилку, вона працює.
Все добре. Зафіксував тут трубу. І, в принципі, тут столик ось такий з'явився. Все, повністю готовий проект. Залишилося ручку сюди поставити, якої поки що немає. Ну і я зараз займаюся стелею на кухні. Небагато залишилося, там ту лінію підзібрав, залишилося тільки ось цю лінію підзібрати. І купив лампи, і купив решітки. Не решітки, оці пластмаски чи скло. Ну це не скло, така пластмаса. Також буду їх міняти повністю. Друзі, поміняв я ось цей пластик на лампах, але не поміняв самі лампочки. Замовник хоче, щоб тут було тепле світло, там в районі три тисячі кельвін. Я в магазині таких лампочок не знайшов. Потім дивлюся, є лампочки, які можна регулювати. Ось вони на три, на чотири, на п'ять, на шість з половиною. Тут на самій лампочці стоїть таке регулювання, і ти виставляєш скільки хочеш. Я їх купив, почав ставити, а вони відразу згорають. Згорають, тому що тут якийсь баласт, біпас, бла-бла-бла. Я потім почав розбиратися, виявляється, їх не можна просто взяти, вставити, там щось потрібно якось по-іншому підключати. Я точно цим не буду займатися, я їх зараз просто візьму ці тридцять лампочок, відвезу назад в Home Depot і поїду, можливо, в Lowe's, подивлюся, що там є, може куплю в Lowe's просто звичайні лампочки, ці якісь ще пластикові, до речі, е- і дорогі. Тут що в нас на завтра? Фактично роботи дуже вже ніякої немає, тому що немає плану. Замовник попросив приїхати, ось тут дірка в стіні, бачите, там де труби виходять, оце все. Зашпаклювати там дірку. Ну і таке, кран оцей поміняти, і все, роботи немає. Завтра він приїде сюди, там в районі обіду, ми будемо з ним вже сідати, говорити, що робити далі, тому що е- в мене вже роботи на завтра ніякої. Денис сьогодні вже другий день сидить, там Андрюха на під'їзді, нам потрібно якийсь об'єм, і якщо тут нічого не робимо, то там якась реклама, щось шукати і так далі. Ми ж не можемо втрьох шпаклювати ось ту дірочку. Е, тому завтра заїжджаю, це все доробляю, спілкуємося і або починаємо щось робити з цією барною стойкою, або починаємо щось активно шукати інше. Друзі, зацініть, як вам стеля. Поміняв я всі лампочки, такі, як хотів замовник, теплий колір поставив. Все, стеля вже повністю готова, ось так виглядає. Повністю закінчена кухня. З цим ми ставимо крапку. Насправді я вже сьогодні відпрацював цілий день, не вмикав камеру, не було що показувати. Поміняв я там ті лампочки і ось тут підшпаклював. Ось в цьому місці тут поміняли цей, як він називається, коротше, вимикач кондиціонеру. Там підшпаклював і ось цю дірку зашпаклював. Так, закидав шпаклівкою, завтра це все перетру і більш-менш зроблю по-людськи. А півдня сьогодні займалися з замовником, каталися по магазинам, десь, мабуть, до третьої години зранку. Щось намагалися вирішити, який буде Матеріал на барній стійці. І буде там ось така плитка, типу під дерево. Завтра починаємо з Денисом, приїдемо, починаємо розламувати ось цю барну стійку, цю плитку демонтуємо. І ну, тут багато чого буде перероблятися. Замовник думав, можливо, поставити сюди цей engineering wood, це, я так думаю, паркет. Просто таке товсте дерево. Він хотів з нього зробити, потім рахував, воно ніби дороговато, ніяких дешевших альтернатив немає. Вирішив робити плиткою. Тому ми завтра розбираємо, а що робити, я так і не знаю. Мені тут дали два малюнки, кресленнями я їх назвати не можу, тому що тут ось на цьому малюнкові є он там тридцять шість інч і шістдесят інч, це два розміри, які я маю. А ось друге креслення, тут немає жодного розміру. От мені сказали, все, робимо. Ми вирішили як. Я кажу, як? Вони кажуть, ось тобі <laughs> креслення роби, ось, будь ласка, малюнок жодного розміру. Ну, якби, ну я можу щось зробити по цьому кресленню, але е, стовідсоткова вірогідність, що це не підійде. Тут же якісь холодильники приїдуть, якісь там речі, потрібно знати розміри цього всього. Тому мені сказали, ось де отак, отам всередині холодильник, він буде наче як сімдесят три інча. <laughs> А тут потрібно зробити, щоб шафчики, шкафчики відкривалися. Ось так. Е, ясно, що це все несерйозно. Завтра приїжджаємо з Денисом, починаємо розбирати плитку, потім замовники з'їжджаються сюди знову з сім'ями. Я вже спробую взяти рулетку і якісь зрозуміти для себе розміри, що ми тут переробляємо і що ми тут будуємо. Доброго ранку всім! Ми починаємо демонтувати все ж цю барну стійку. Денис уже почав.
Hello, everybody.
<laughs> Коротше, збирали сміття більше години тільки. Збирали ці всі вилки, ложки по пакетам. Зараз починаємо знімати плитку. Вона тут на якійсь глині чи щось таке. Не дуже схоже на клей, бо так потріскано все. Якийсь дивний такий матеріал. Коротше, розбираємо це все, а потім будемо дивитися, чи залишимо основу, чи будемо міняти, можливо, повністю основу. Чекаємо, коротше, на замовника. У нас тут запитання до плиточників. Напишіть, будь ласка, хто прямо капітально в цьому розбирається. Чи нормально на дерево? Ну, ми це демонтуємо, скоріш за все, зашиємо тут новою такою Д С П плитою. І чи нормально на неї взагалі вкладати плитку? І чи є якісь нюанси? Я маю на увазі, якийсь, може, спеціальний клей потрібно, чи чимось покривати потрібно, чи ще щось потрібно. В кого є досвід, напишіть, будь ласка, бо тут буде вкладатися плитка ось так зверху. Боковушки потрібно буде закладати плиткою, ну десь там по десять інч, мабуть. В ту сторону такий козирок потрібно буде класти з плитки. То я трішки хвилююся, щоб воно не повідпадало. Бо цю ми демонтуємо плитку, вона просто відлітає отак. Береш, знімаєш, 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 просто відстрілює. Десь взагалі від дерева відстрілює, залишається повністю чисте дерево. Десь плитка просто чисто залишається. Ну якось явно зроблено Не по-людськи. Нам же потрібно по-людськи. Напишіть, будь ласка, хто розбирається. Їдемо зараз, повезу Дениса на екскурсію на місцевий смітник. Денис був вже? Закинув в машину три мішки і каже, все, поїхали, машина повна. Я кажу, ти недооцінюєш Гаврюша. Тож понакупляють лізингових машин. Два пакетика сміття туди покладуть і все, вже загружено. Гаврюша — це інша техніка. Сюди кидаєш скільки влазить, потім ще отак робиш тричі ногою і ще п'ять мішків. Поїхали вивозити. Сьогодні субота, вони працюють до третьої. Потрібно швиденько встигнути, бо завтра у нас робимо сто фіт забору в чотирьох. Машина потрібна пуста, там будемо возити купу матеріалу, цементу, дров. Ну, це ви вже побачите в наступному відео. Денис, ну що ти наробив?
Наламав.
<laughs> Наламав дров.
<laughs> Дров.
<laughs> Коротше, що, друзі, розламали ми вже так верхню частину і тут трошки розламали. Не закінчили, не встигаємо сьогодні, але в принципі не було такого плану. Нам головне, що ми вже знаємо, що тут потрібно робити. Вже з'явилися у нас два креслення. Я тут сам намалював своєю рукою, вони, може, не такі красиві, як у них були, але головне, що тут є всі розміри. Тут розміри, тут розміри, ми знаємо вже кожен сантиметр, що потрібно робити. Ну це вже будемо показувати вам в наступному відео. У нас завтра, як я вже сказав, багато паркану роботи. Але не вимикайте, я зараз додому приїду, зроблю розпаковку. Прийшли шпателя. Я минулий раз, коли хотів замовити, мені писали, що там два-три тижні, можливо, було зв'язано це з цим, що там тарифи були інші, чи щось таке з Китаєм, якісь проблеми. Зараз от прийшло за три дні. Денис, я здав той шпатель деволтовський в Home Depot <laughs> і за ці гроші замовив набір. Вже приїхав, зараз буде розпаковка. Розпаковка. Дивіться, який прийшов чемодан. Зараз подивимося, що тут всередині. Ну, виглядає, вже мені подобається, як виглядає. Ціна однакова. Той шпатель, який я здав девольтовський, сто двадцять сім доларів. Оцей набір сто тридцять п'ять доларів. Ціна однакова, але дивіться, що ми отримаємо за ту ж саму ціну. Що тут у нас? Шпатель ось такого розміру. Один. Далі. Ось отакий, це схоже метровий. Схоже метровий шпатель. Якщо від підлоги, мені він по пояс. Ну, коротше, здоровенний. Ось такий шпатель. Отакий я повернув, девольтовський, за сто двадцять сім доларів. Він тут також є в наборі. Є такий менший. Тут ще купа, купа, це леза, я так розумію, запасні чи змінні, чи навіщо вони? Да, запасні, ось такі леза є. Отакий є валік, щоб наносити шпаклівку. Є маленький шпатель. Ось такий. Тут щось, я не знаю, що це. Не знаю, що це. І тут є ще шпатель ось такий, круглий. Також не знаю, навіщо він. Маляри, штукатури, напишіть, якщо хтось знає. І є ще така селфі-палка.
Ну, це як я, як блогер, <laughs> називаю її селфі-палкою. На неї валік встановлюється і просто можна, мабуть, або валіком наносити шпаклівку, або я бачив на картинках в Amazon на цю палку, на цю селфі-палку чіпляються ці шпателі, якось вони фіксуються. А, до речі, оця штука, що в наборі є, точно, це вона чіпляється за цей, за шпатель, і селфі-палкою можна тягти аж до підлоги, щоб не лазити по драбині, а стягувати. Ну, щось таке. Коротше, я задоволений дуже. Ціна приємна. Шпателі. Ну, я, чесно кажучи, не бачу різниці. От в руках його тримаю. Що той девольтовський, що цей однаковий. Ну, то, правда, священний Девольт. І там надпись така чарівна девольтовська, але не в цьому випадку. Ну, дуже велика переплата. Ну, дуже. Я готовий там, може, переплатити якісь там п'ять баксів, але, ну, не в десять разів, як в цьому випадку. Друзі, на цьому кажу вам до побачення. Побачимося вже в наступну неділю. Наступний тиждень буде досить насичений. Завтра паркан, як я сказав, чотирьох. Андрюха вже приїхав, думаю, в середу долучається до команди. Ресторан той потрібно закінчувати. Я ще продав пару об'єктів там по плитці. Ну, то, мабуть, буде аж через тиждень. Коротше, робота є, двіжуха є, контент буде. Підписуйтеся, ставте лайки. На зв'язку, всім па-па.